Приготування страв із прісного тіста, збагаченого натуральними соками буряка, моркви, шпинату, фіолетової капусти, а також з використанням какао, шоколаду та куркуми, відкриває можливості для створення різноманітних кольорових страв. Серед таких страв кольорові млинці, рубінові, сонячні, вітамінні зі шпинатом, фіолетові, аквамаринові, шоколадні, які не лише естетично привабливі, а й корисні. Окрім млинців, цікавість викликають кольорові вареники, для яких тісто готується заварним способом, а також різнокольорові пельмені. Завдяки використанню натуральних інгредієнтів ці страви набувають не лише яскравого вигляду, а й особливого смаку.
Використання натуральних барвників у тісті дозволяє урізноманітнити традиційні страви, надаючи їм нових кольорових відтінків і підвищуючи їх поживну цінність. Такий підхід робить процес приготування креативним і привабливим, а готові страви естетично гарними, смачними та корисними для здоров'я.